На вході до храму ще одне прізвище героя. Це вже 66-й хрест, який з початку повномасштабної війни ставлять на цьому місці. Сьогодні Луцьк прощається із 48-річним Валерієм Кужелюком.
Він пішов з 25 лютого, 25-го. Мій син в АТО 24-го пішов, а він пішов з 24-го, був у воєнкоматі, потім був в Володимирі і пішов на фронт.
Сам Був дуже хороша людина.
Сам вирішив. Я кажу, що Бог хоче тільки добре.
Добрий.
Да, він такий добрий, що не можна його забути. 10 років попрацювала, знаєте.
Валерій Кужелюк проходив військову службу на посаді стрільця-санітара. На початку вересня, розказують знайомі загиблого, чоловік перестав відповідати на телефонні дзвінки. День за днем, тиждень за тижнем родина дзвонила, але звістки ні від Валерія, ні від його військової частини не було. І менш тривожно було надіятись, що він в полоні, аніж те, що загинув. Серце Валерія Кужелюка перестало битися ще 10 вересня на Харківщині. От тільки офіційне підтвердження тому надійшло лише 2 дні тому. У проповіді священик наголосив, що кожен з нас мусить пам'ятати про те, якою ціною українському народу дається свобода, незалежність, якою ціною чоловіки й жінки виборюють мирне небо для наступних поколінь.
Ми вже в який раз кажемо, що загинув наш воїн, наш визволитель, наш захисник. І це горе не тільки окремої родини, це горе наше, це наша біль. І в кожного із нас, небайдужих українців, зжимається або розривається серце навпіл.
В останню путь героя проводжали не лише рідні, знайомі й побратими загиблого. На колінах прощалися з Валерієм Кужелюком десятки лучан. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.